Вирішила обрізати своє волосся, продати його та віддати кошти на потреби ЗСУ. Разом до перемоги! Слава Україні!
Це 10-річна Дар'я Безугла. 15 липня вона відрізала своє волосся, аби допомогти військовим. Волосся довжиною 58 см та вагою 130 грамів дівчинка відрощувала 4 роки. Каже, ідея продажу з'явилася через війну.
Я хотіла зробити свій внесок у перемогу, щоб допомогти Збройним силам України, щоб вони могли купити собі їжу, ліки і все інше.
Допомагала в цьому тітка Даші Світлана Безугла. Розповідає, була вражена таким бажанням племінниці.
Вона мені якось під час прогулянки сказала: "Свєта, я от думала про те, щоб відрізати своє волосся і якось допомогти ЗСУ, тому що я бачу, що вони цього потребують, всі їм допомагають, я теж хочу зробити свій внесок, чимось допомогти їм". Я кажу: "Даш, давай я подивлюсь в інтернеті, тому що зараз в нас війна, чи взагалі цим займаються, чи відрізають зараз волосся, купують, продають, тобто чи йде зараз цей процес". І я зайшла в інтернет, пошукала на сайті, знайшла одного мастера, написала йому, він каже: "Так, ми зараз можемо відрізати, ви можете відрізати їх в себе, я вам розкажу, як це робити, або ж приїхати, от в Одесі у нас є мастер, який цим займається безпосередньо на місці".
За зрізане волосся дівчинка отримала 10 400 гривень. Нову зачіску Даші робила директорка салону Олена Щеглова. Каже, вперше зустріла дитину, яка витратила гроші не на себе, а на благодійність.
С Дашей у нас были нюансы, потому что у нас была 58 сантиметров длина, мы хотели стрижку сделать, ну, оставить подлиннее, но так как Даша очень сильно впечатлилась этими всеми моментами, для нее было важно вот именно эту сумму, на которую она договорилась. И поэтому <laughs> она пожертвовала. Мы должны были сделать хотя бы вот каре, но из-за того, что не хватало сантиметров для положенной суммы длины, она согласилась отрезать их, вот как вы видите, по уши, ну, лишь бы вот помочь нашим ребятам.
Не було шкода через те, що воно в мене дуже швидко росте, тому через 4 роки знову воно таке саме буде. Зараз я себе відчуваю чудово. Мені легше з такими волосами, не жарко.
Батьки Даші також підтримали доньку. Мама Олена Безугла каже, до такого рішення дитини в родині ніхто не був готовий, але всі його схвалили.
Ми волосся ростили, не обрізали ні в якому разі, тому що коса – це дівоча краса. Вона з'являлася в школу, хлопці просто
Хотіли їх дьоргати, відривати.
<laughs> за волосся. І так, дуже всі ми на весь корпус, напевно, одні з таким довгим волоссям. Це вона там від першого по четвертий клас.
Тобто, ну, це дуже було, шоковані всі були, що не стільки, що ну, так, пожертва це само собою, але що вона відрізала волосся, в нас ніхто б не рішився на такий би вчинок.
Після того, як гроші перерахували Світлані Безуглій на картку, вона передала їх громадській організації «Адвокація міста». Вони допомагають переселенцям та ЗСУ. Наразі організація визначає, кому з військових передати отримані від дівчинки кошти, розповіла представниця ГО Софія Щербачук.
Спочатку ми подумали, що це фейк, тому що це була досить велика сума. А потім я зв'язалась вже безпосередньо з Світланою, вона вийшла на зв'язок, ми буквально за вечір домовились зустрітись. Вона прийшла до нас в центр, передала гроші і попросила передати на ЗСУ. Якщо чесно, <laughs> ми прям всім офісом дуже, не знаю, у мене мама зі мною працює, вона аж чуть не плакала, ми подарували маленьку іграшку, щоб передати дівчині, тому що це було вражаюче.
Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса.